Всім привіт! І ви знову на каналі На кухні у Лари. І сьогодні я хочу вам показати, який я роблю вкуснющий, смачнющий компотик із полунички. Компот без стерилізації. Готовиться дуже швидко, просто і виходить дуже-дуже смачно. Зразу вам кажу, провіреним, компот провірений часом, не зривається, так що не треба мені писати, що зірветься. Ні, не зривається. Роблю кожний год так, навіть банки не стерилізую. Так що давайте бігом дивитися відео і готовить компот. Полуничку гарненько промиваємо. Отак я прямо у ящичку її, хорошо так, під проточною водичкою її. Далі я обриваю хвостики ось в такий, в такий друшлачок. Воно якраз і водичка буде стікати, і буде добренько. У мене тут от помощничок нарисувався. Рем, ти що в мене тириш клубнику? Ремусь, ти клубнику тириш. Красавчик, помощничок. Надо опять перемивати, бо ти свою мосічку туди всунув. Да, Ремуша? Ну бери, бери, їж, бери. Молодець. <laughs> Пішов їсти. От що, проглотив уже все. Банки я просто хорошо помила і розвісила. Отак от у мене такий заборчик, розвісила, хай вони на сонечку випарюються. А так я банки ніколи не стерилізую. Навіть якщо у кого нема сонечка, отакого заборчика, то просто хорошо помийте, переверніть їх на полотенечко, на полотенечко і нехай вони стечуть. Ну так, трошки підсохнуть. Хвостики з полунички в мене теж не пропадають. Я їх промила хорошо, виложила на такий от підносик невеличкий і поставлю таке під навісик. Ну, у мене тепличка. От, желательно не на сонці, бо на сонці, кажуть, пропа-, ну, вигорають полезні вещества. І це посушиться і буде на чайок. Дуже-дуже буде смачно. Взимку чайок попить. Дивіться, який мій чоловік зробив із того <laughs> вазон для квітів. Із пенька. Пеньок протрух усередині. Він його мені вичистив, я земельки туди насипала і посадила цвіточок. Зараз от уже обрізала його, скоро буде цвісти. Це перчик у мене, це ще не висадила базилік. Так що сушіть теж оце, не викидуйте.
А тим часом я
Поставила, хай закипає водичка. В общем, полуничку я порозкладувала по баночкам. Ну, я десь грам по п'ятсот кладу. Я люблю, щоб такий насичений компотик був. Засипала по двісті п'ятдесят грам цукру в кожну баночку. І десь, ну, щепот, по щепотки лимонної кислоти кинула. Ну, лимонну кислоту можна кидати, можна і не кидати, це на любителя. Вона якби більше цвіт дає, такий насичений тоді. Ну, в общем, це хочете кидайте, хочете ні. Ну, цукор, конечно ж, обов'язково. Тепер баночки я заливаю крутим кип'ятком. На трьохлітрову банку десь іде, ну, примерно два з половиною літра кип'ятка води.
От, залила, накрила кришечкою і тепер буду закручувати. Ось так от я поставила баночки, перевернула. І тепер зараз накрию теплим одіялком, укутаю і нехай стоїть до повного остивання. А тоді п- переносю в погріб, чи в кладовку, чи де ви там е, зберігаєте консервацію. Приємного смакота!